Дорогі воїни, мої бойові друзі, побратими та посестри, від щирого серця вітаю вас з Днем Сухопутних військ Збройних сил України. Я знаю, що бути воїном сухопутних військ – це завжди бути там, де найважче, на передовій, готовим вступити в бій і віддати найдорожче – своє життя за нашу країну. Але також знаю, що кожен з вас воїн світла, воїн свободи. Черговий рік ми зустрічаємо це свято в окопах під відкритим небом, де мороз пробирає до кісточок. Але ваші серця гарячі, а дух непереможний. Ми воюємо на рідній землі, але захищаємо значно більше, ніж її кордони. А саме наше майбутнє, право жити в свободі та мирі нам та нашим дітям. Україна стоїть і вистоїть завдяки нам. Дякую кожному з вас за відвагу, за самовідданість, за те, що не здаєтесь навіть у найскладніші часи. Дякую нашим родинам, які так стійко, але з нетерпінням чекають нас вдома. Тримаємо стрій і разом наближаємо нашу перемогу. Схиляємо голову перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя. Їхній подвиг житиме в наших серцях завжди. Слава Україні!